Прем'єра третьої та четвертої серії третього сезону серіалу «Сидоренки Сидоренки» відбудеться вівторок, п'ятого вересня на телеканалі ТЕТ, розпочинаючи з дев'ятнадцятої нуль нуль. І так, що ж ми тут побачимо? Що ж, приготуйтесь поринути в нові пригоди неперевершеної сімейки Сидоренків-Сидоренків, які точно піднімуть вам настрій. Адже в третій серії що вони тільки не робитимуть? І корову доїть будуть, і сімейний бізнес розвиватимуть, і навіть дехто з них змушений буде кукурудзу красти. Звучить інтригуюче, правда? В третій серії Олександр приступить до справи і почне шукати інвестора. І насправді з цією задачею буде дуже важко справитись, адже після всієї тієї історії з прокурором Олександр втратив свій авторитет. Але все ж таки знайдеться одна людина, яка погодиться приїхати на ферму та поговорити про співпрацю. Тому приготуйтесь побачити, чи зможе Олександр зі своєю неординарною сімейкою переконати цього чоловіка стати їх інвестором, адже в якийсь момент все піде не за планом. А от на Вову в цій серії чекатиме дуже неочікуваний момент, адже його колишня Настя повернеться, і вони випадково зустрінуться в коридорі університету. А Рома трішки ближче познайомиться з новою сусідкою Вікою. В четвертій серії Олександр та Анатолій продовжать доводити один одному, хто з них крутіший підприємець, і один із них вляпається в неприємну ситуацію, адже прийдеться мати справу з митною службою. До речі, також в цій серії Анатолій відзначиться своїм хамством та грубістю, за що в результаті поплатиться. А Вові доведеться вигадати план, як заробити трішки грошеня для подарунку Діані на її день народження. Загалом ці серії сто відсотків вас розважать і залишать після себе море позитивних емоцій. Буде багато смішних ситуацій, несподіваних поворотів подій і цікавих моментів життя неперевершених Сидоренків-Сидоренків. Тому не пропустіть нові серії вже завтра та насолодіться новими пригодами улюбленої сімейки. Що ж, пишіть коментарі, як вам новий сезон, що ви тут очікуєте побачити, ставте подобайку і до зустрічі!